Dwa, dwie, dwoje, dwóch, dwaj. Давайте розбиратися, в чому різниця. З два і дві все просто. Два ми кажемо тоді, коли маємо чоловічий рід, так? Але це має бути чоловічо-неособовий рід, тобто one, коли ми говоримо про one, або коли говоримо про середній рід. Наприклад, dwa okna, dwa krzesła, dwa koty, rodzaj niemęsko-osobowy. Dwie ми кажемо тоді, коли маємо жіночий рід. Dwie kobiety, dwie dziewczyny, dwie ryby. Dwaj і dwóch ми мусимо використовувати тоді, коли маємо rodzaj męsko-osobowy, тобто тоді, коли говоримо про oni. Це є альтернатива або dwaj, або dwóch. Який хочете, такий вибираєте, але увага на граматичні моменти. Ми кажемо dwaj mężczyźni weszli do pokoju. Двоє чоловіків зайшли до кімнати. Але теж можемо сказати dwóch mężczyzn weszło do pokoju. І це не має значення, що ви виберете. Обидва варіанти рівноцінні, просто граматично міняється. Dwaj mężczyźni weszli, dwóch mężczyzn weszło. Dwaj studenci weszli, dwóch studentów weszło. Значення одне й те саме, граматика різна. Dwoje – це збірний числівник, так, і трішечки вони відходять вже в небуття, але все ж достатньо часто можете почути. Ми використовуємо його лише тоді, коли ми говоримо про когось маленького, маленькі тваринки, маленькі люди, тобто діти, наприклад, dwoje dzieci. Коли ми говоримо про іменники, які мають лише множину, наприклад, dwoje drzwi, або коли говоримо про різностатеві пари, ну там чоловік і жінка, теж можемо сказати двоє. Тобто це як те, що позначає щось як одне ціле. То як, вдалося мені трішки вам то пояснити і прояснити в голові, хоча б, щоб ви розуміли різницю? Пишіть в коментарях, це мене дуже потішить.